Несеться, хитається, вибухає, та там нам є про що поговорити. Маркер подій про це, про найголовніше. І маємо для, е, сьогодні для вас е, спецгостя. Ми так давно його чекали, е, колишнього народного депутата восьмого скликання, колишнього командира штурмовика Айдарівця, е, спецпризначенця, офіцера і адвоката. Ігор Лапін разом з нами. Пане Ігоре, нас можуть навіть дивитися на стрімі зараз наживо з нашої студії. Якщо підпишеться на еф ем Галичина в Ютубі, можете підписатися на Ютуб канал Ігора Лапіна, бо в нього є окремий Лапін from Ukraine. От, це похлеще, ніж ваша е, Russia Today, тому що там Ігор розповідає всім правду. І, пане Ігоре, от це, власне, зараз м, такий Рубікон. Зараз найбільше в, в Україні Рубікон емоційний. Зрада, перемога, одні хапаються за голову, ой, що буде, і, і всі чомусь дивляться туди, в сторону в, в Дональда Трампа і Вашингтону. Інші дивляться навпаки на схід і кажуть, дивіться, все ввалиться, а вони собі в, в різні інформаційні хлопу, хлоповки роблять в, в тилу, так ніби там на фронті все добре. От як ви оцей момент оцінюєте зараз? Я маю на увазі цей момент для нас, для України.
Ну, якщо ми зараз з вами зачіпляємо Америку, то я хочу сказати, що всі ці заяви, які сьогодні робляться з різного штибу інсайдерів, різного штибу там своїх джерел, власних джерел і так далі, нічого спільного з майбутньою реальністю немає. Пояснюю логіку. Логіка дуже проста, коли людина приходить на посаду, іноді часто вкидаються ті чи інші тези для того, щоб побачити реакцію. Іноді озвучуються ті чи інші, умовно кажучи, прізвища, щоб побачити реакцію суспільства. Ми пам'ятаємо, як нам пророчили високу посаду для Помпео. Правда? Ну і що вийшло з того?
Угу.
А нічого.
За бортом.
Ну і, і далі по тексту.
Так. Але дивіться, я не так, пане Ігоре, я не так про міжнародку, як, як про те, що у нас дуже сильно розхитане зараз, от станом на зараз суспільство.
Тому,
І в ньому є такі от речі, які ви, напевно, теж бачили. Тобто з кожним, е, з кожним місяцем кількість українців, готових здатися і здати території, зростає. Я про це.
ну дивіться, ну це все ж пов'язано з емоційним станом нашого населення, коли його кожного дня луплять по голові тими чи іншими новинами. Ну, наприклад, там, ми вам піднімаємо податки, бо війна. Ну, зрозуміло, а потім кажуть, але ми з цих податків по тисячі гривень роздамо всім, і тим прокурорам-хабарникам, і тим корупціонерам, абсолютно всім. Народ такий каже, почекайте, щось в нашому королівстві не так. Сьогоднішня команда Зеленського, вона взагалі-то мечеться з крайності в крайності. Чому? Тому що реально в них переляк. З приходом Трампа, з приходом привітів від Вікторії Спарц, наприклад, там за океаном, в них реально перелік. І вони починають метатися тут, всередині. Але для того, щоб це було не так ну, скажімо так, замітно, примітно, то вони починають робити гойдалки всередині країни між різними верствами населення. Ну, наприклад, там посварити одних військових з іншими військовими, на кшталт «я не з Т Ц К і мою машину не паліть». Або, наприклад, посварити військових з волонтерами. Бо тут хтось десь на когось там чи наїхав, чи не наїхав, хтось каже, перед законом всі рівні, а інші кажуть, а нащо мені штурмовики, які можуть е, загинути в першому бою, але вони дуже гарно, ефективно працюють е, в якості волонтерів. І оці всі емоційні гойдалки починають ділити саме патріотичну частину нашого суспільства, ділити між собою. В той же час, як влада корупціонерів, вона монолітна. А влада корупціонерів нас проштовхує одну тезу. Ну, ті, хто готові воювати до кордонів дев'яносто першого року, ну, це значить ми всі от патріоти, ну, так і воюйте, а ми будемо зранку прокидатися і думати, як забронювати черговий футбольний клуб або чергову циркову команду. Розумієте? В той час, коли комплектація деяких підрозділів бажає бути кращою, це якщо не говорити слово катастрофічне.
Угу.
Ну, якщо в батальйоні комплектація там двадцять п'ять відсотків особового складу, то ми розуміємо, що це, вибачте, повна дупа. От, для того, щоб тримати рубежі.
А от я якраз про фронт теж хотів розпитати, бо щойно ми мали нагоду з різними експертами військовими поговорити, щоб зрозуміти, а чому нам вдається палити найкрутіші підрозділи морпехів русських разом з якимись там переляканими північними корейцями, і абсолютно катастрофічно виглядає постійне щоденне просування на південній і південно-східній ділянці Донецького фронту. А нам пояснюють, бо в, в, на Курщині наші оперлися на дуже круті лінії оборони, які вони захопили, ворожі. Тепер є де зачепитися, проводять маневрені в дії і вдається палити навіть десятками техніку і в їхню спецуру. А от е, на тих ділянках, де сипався фронт, після Вугледару тепер ми бачимо, там якраз з, і з резервами, і з лінією оборони катастрофа. От таке ми чули. Але ви з побратимами спілкуєтеся і з військовими, то скажіть, нам правду казали?
Ну, в певній мірі так, ця інформація відповідає дійсності. Я ще тільки можу до неї додати, що на Курщину поїхали підрозділи, штурмові підрозділи Д Ш В, оснащені, створені чи укомплектовані, тому що вони туди поїхали не з-під Вугледара. Розумієте? Не сімдесят двойка, яку роздовбували два роки у Вугледарі, поїхала на, на Курщину. Ну, можливо, якісь підрозділи із сімдесят двойки туди поїхали, більш-менш ті, що не втратили свою бойову ефективність. Але зараз я не конкретно прив'язуючись до номерів бригад, а конкретно до виснаження особового складу, який фігачиться, а Курська операція готувалася. А поки вона готувалася, ну, звичайно, була можливість, скажімо так, і доукомплектувати, і додати, і техніки, і броні, і дронів, і так далі.
От. Що стосується ситуації якраз таки на Курахівському напрямку, то в нас там проблема, тому що на, на сьогоднішній день, ну, по-перше, давайте говорити відверто, кадрова чехарда в Збройних силах, про що розповідав Юра Бутусов. Тобто вони вже дійшли не, не тільки головкомів міняють, а вони вже дійшли до рівня комбригів, комбатів. Ну, далі, напевно, будуть за любі провинності міняти командирів рот. Хоча, в принципі, не здивуюся, якщо таке вже давно відбувалося, щоб на когось повісити і врятувати свою, свій зад перед важливою доповіддю у начальства на коврі. Другий момент, ну, вчорашня історія чи позавчорашня історія, генерал Сирський, верховний головнокомандувач, йому наказав зустрітися з волонтерами. Ну, вроді би нічого такого, але й з лідерами, як то, суспільної думки. Ну, коротше кажучи, таке враження, що Сирському більш не було чим зайнятися, як тільки вирішувати проблему зустрічі Ланчина, Стерненка і так далі. Ну, чесно кажучи, ну, для мене це був особисто якийсь такий незрозумілий крок, але я ще раз наголошую, Сирський таке зробив би тільки за наказом Верховного. Ну, бо він би не їхав, би не кидав би там думки про фронт для того, щоб запіляти селфач і заспокоїти якусь частину суспільства.
Ну, але спочатку в суспільство закидається оцей е, скандал зі Стерненком, а потім закидається наступне героїчне подолання е, рукотворного скандалу. Тобто...
Та ви розумієте, вибачте, я вас перебив, нема подолання цього скандалу, тому що кожен пішов зі своїми думками.
Е, м?
Ну, по-перше, чи так перед законом всі рівні, чи не, чи, чи не рівні, це одна теза. А друга теза, ну, вибачте, піхотинець Стерненко мені не такий ефективний, як людина, яка привезла тисячу дронів для утилізації росіян. Це якщо говорити, ну, скажімо так, питання, знову ж таки, питання зараз не в суті скандалу, а що в протиріччя між собою зайшли одні й ті самі патріотичні середовища, розумієте? Бо одні говорять з точки зору логіки, бо нема снарядів і нам треба еф пі ві, бо таким чином Стерненко більше руснявих забаранить, ніж він просто буде е, десь там в окопі, можливо, йому повезе, а забаранити хоч одного.
Угу.
З другої сторони, якщо перед законом всі рівні, а наскільки була інформація, Т Ц К це оприлюднив, що Стерненко прийшов, прибув, все виправили і, увага, заплатив штраф, а отже, ну, інцидент исчерпан, вибачте, що москальською. Тобто нема проблеми тепер. А після того відбувається зустріч з головкомом, а після того ми дивимося публікацію того самого Ланчина в півтора мільйонними підписниками, що фотографія Стерненка, і добре, що він сидів не з ножом за пазухою. Ну що то, ну, ну це про що говорить? Це про рівень комунікації, це генії і стратегії комунікації в нас такі стали. Ну, тобто це абсурд.
Або, наприклад, ми бачимо наших геніїв піара, той же самий канал Freedom бере інтерв'ю в росіянина, який каже, вот я тут боюсь своїх росіян, потому що вот ребята українці молодці і так далі.
Ну, добре.
Але тільки не показуйте це по телевізору. А вони це показують по телевізору. А я кажу, а що робить ГУР Буданова? Та це ж потенційний міг би бути завербований агент, який залишився би в Росії. Але ж піар – це наше все. А вони, вибачте, вже не, не пропіаритися, не обісратися, нічого самі своїми руками нормально зробити не можуть. От і все.
Ну, ну, ми знаємо, що вони аси в піару, так? В, відповідно, тепер ще просто хочеться зрозуміти, а для чого, маючи такі великі проблеми на фронті, а самі військові нам кажуть, що катастрофічно, наприклад, не якісною виглядає і непідготовленою саме ось ця хвиля мобілізованих. В двадцять третій двадцять четвертий рік привела до того, що в Збройних силах надзвичайно низька якість людського підготовленого ресурсу. Це військові самі так кажуть. І саме в цей момент запускається черговий е, каменюка в багнюку, і дивимося, куди хляпає, а куди хвилі пішли. Я про... А давайте змобілізуємо Т Ц К. Ну і все. І ми бачимо вже зараз, ця дискусія вже розгорається, коли військові або ті, які добре знають ситуацію на фронті, кажуть, ви зварювали чи що, Т Ц К це ж не тільки військові, це і цивільні, і так далі. І, і хто тоді буде займатися мобілізацією, якщо вона і без того в нас проблемна? Для чого запускати, на хіба запускати оцей скандал з Т Ц К?
Ну, дивіться, собаці, коли нема що робити, вона щось лиже. Ну, десь приблизно на сьогоднішній день їм нема що робити.
Угу.
Давайте говорити відверто. Питання, ну, давайте розформуємо Т Ц К. Ну, ми вже бачимо деяких високопоставлених військових чиновників, які прийшли з Т Ц К командувати бойовими підрозділами, абсолютно не розбираючися, що таке війна. Ну, вони в Т Ц К були, скажімо так, досить непогано справлялись. Я зараз не буду називати прізвище, щоб не парафінити ту чи іншу бригаду. Але реально, чувак сидів в Т Ц К, а зараз він по, по, по погонам, він полковник, і він зараз має стати там, чи вже став, можливо, комбригом. І реально народ в шоці. Чому? Тому що якщо подивитися на його бойовий досвід, то там бойовий досвід афганської війни, перепрошую, яка нічого спільного з сьогоднішньою війною не має. Абсолютно. Не тому, що людина погана, а він просто-напросто, ну, не, не звідти. От і все. От. І другий момент, ну окей, ну ви хочете розформувати Т Ц К, ну рекрутингові центри в нас показали свою неефективність. Тобто рекрутингова компанія в країні провалена, вона залежить лише від піару того чи іншого підрозділу і від коштів, які той підрозділ збирає. Ми бачили аналітику Детектор Медіа і так далі. Найбільш розпіарені в нас підрозділи, вони реально заслужено розпіарені, я зараз, Боже, збав, щоб не сказати, що ні. Але та ж сама там третя штурмова, Вовки да Вінчі, там Хартія і так далі. Тобто підрозділи, які були на слуху, то туди ще люди йдуть.
А умовно кажучи, просто скажи, там така-то бригада, а це що то за бригада? А, то та, що там була. Тобто, розумієте, і фактично рекрутингова кампанія провалена. Другий момент, чи функціональною є обов'язок Т Ц К ловити людей, які порушили адміністративний кодекс, там десь там не оновили свої дані? Ні, це робота поліції, але це ж не популярно. Давайте ми хай цим говном розгрібають теж військові. І от за рахунок того, що на, на, на всяке лайно заставляють розгрібати військових, отака ідея і довіра. А ця ситуація міняється елементарно одним невеличким е, реченням, яке забрали з закону про мобілізацію. Речення звучало приблизно так. Демобілізація. Одне слово забрали і, і вбили, і фактично вбили мотивувальну частину іти.
Чіткі терміни, так.
Чому? Бо йти на сорок чи на тридцять років в армію, ви знаєте, ментом служити до сорока п'яти і пенсія. А військовим, оказується, набагато легше, вони можуть і до шістдесяти валити. Розумієте? І оця історія проблематична.
Ну, нікуди не ділася і проблема з тими ж самими е, поліцією. Бо ми лише вчора от сиділи і думали, ну, наприклад, дорожня поліція, там абсолютно дівчата поліцейські спокійно зможуть виписати будь-який штраф і, і за світлофор, і за перевищення швидкості.
З задоволенням, з задоволенням заплатять їм.
Да. Так само, так. <laughs> От, і так само, а, а нам весь час голова поліції каже, не для цього ця квіточка росла, не для цього в нас підготовлені правоохоронці, щоб ще, знаючи, як користуватися зброєю, ще й йшли на мобілізацію. А, а там є і всякі охорони державні служби, і там великі цифри могли би бути підготовлених людей. Але, але віз і досі там.
Значить, по-перше, є проблема в декількох моментах. Ну, давайте говорити відверто. Із, ну, давай приблизно. Маємо сто п'ятдесят тисяч поліції патрульки, з них половина хай чоловіки. Отже, сімдесят п'ять тисяч, п'ятдесят відсотків, холєра їх не вхопить, все вже можна відправляти в армію. Вони вже все вміють, їм треба тільки пройти бойове злагодження. Ну, щоб не вийшло так, що не для того мама квіточку ростила. Хоча, в принципі, вони вміють працювати в міських умовах, то вони, я думаю, що справляться набагато швидше, ніж хлопець-комбайнер, який все життя прожив в полі.
Угу.
Тим не менше, їдемо далі. Поліція охорони шістнадцять тисяч. Але саме цікаве, там поліція, там ще там охорона там, залізничної колії, там ще в них там є дофіга підрозділів різних. Але саме цікаве, сто п'ятдесят тисяч молодих пенсіонерів ем ве ес. Це зараз я кажу не про діючих пенсіонерів-інвалідів, а я кажу про тих, хто вже звільнилися і стоять на своєму так званому а-ля спецучоті, до якого інформацію воєнкомат не має.
Хм.
Тобто, бо вони після звільнення вважаються, він звільнився і знімається з військового обліку, а перебуває на спецучоті. Якого біса?
От, ти, е, значить, це все люди бачать, це все чують. Це так само, як, як то кажуть, е, МСЕКи всі бачили, і різні крупи бачили, і всіх прокурорів бачили з другою групою інвалідності, з мільйонами в кишені. Все це суспільство бачить. Ми зараз з вами озвучуємо абсолютно чутливі маркерні такі речі, але нічого не відбувається. Але ж е, на ставці Верховного, я впевнений, за закритими дверима про все це розказують, що це є е, постріл собі в ногу через голову, що це самогубство. Але не відбувається. Чому?
Слухай, серйозний сивий чоловік і такий наївний. Ти вважаєш, друже, що на ставці Верховного, грубо кажучи, міністр цифри Федоров, той, який до повномасштабки літав регулярно в Москву, чи е, Єрмак, е, в якого є спільний бізнес в родичів з дотичними до Путіна, чи, можливо, е, хто там ще там в нас там, е,
Татаров літав багато разів. Каже, не лі...
Татаров, да?
Да.
Тобто ти, друже, вважаєш, що вони на ставці кажуть, що в нас проблеми? Ні, о, за погані новини хтось може вилетіти з посади. Ніхто з них цього не каже. А там, де про це кажуть, то ви попробуйте Зеленському скажіть, ну так все, ну так. Ти приходиш, кажеш, у нас на Курську все нормально. Ну все, красавчик, іди далі. А якщо ти приходиш, кажеш, а в нас на Кураховому проблеми, ну так почекай, Єрмак тут же встане, о, вовремя сказав пане Сирський, пора міняти. І вони до цього йдуть. Другий момент, на що я звертаю увагу, чим більше проблем в армії, тим лучше себе почуває проросійська наволоч на території України. Так от я думаю, що це робиться саме в цих інтересах. Бо той, хто хоче перемогти, він рік назад послухав Залужного і вийшов до журналістів і сказав, п'ятсот тисяч, поважаю думку офіцерів, армія знає, скільки треба, так, міністр оборони розібратися, значить, Т Ц К оформити в першу чергу і пішов. Оце був би верховний головнокомандувач, який працює на перемогу. Що вийшов наш? А наш вийшов, ну, щоб його бісером далі бабушки вишивали, каже, п'ятсот тисяч людей на війну, то Залужний не сповна розуму.
Та ви що? Відправимо Залужного в Лондон? Та, та, та.
Ага, а ще, а тут ще якийсь ідіот сказав, та давайте ще жінок. Та ви що, та це ж ідіоти. А ще хтось вийшов, каже, так мобілізаційний вік для хлопців треба зробити з шістнадцяти років. В курсі, ні? Ви не в курсі цієї теми? Ой, друже, може не в курсі?
шістнадцять днів. У нас одна хвилинка лишається, але поділіться цим.
Окей, мобілізаційний вік і призив – це різні речі. Значить, з шістнадцяти років, бо Лісовий каже, бо щось після дев'ятого, після десятого класу діти виїжджають за кордон поступати.
Ага.
Щось не недобре. Треба, щоб тут оставалися. А якщо не поступлять, то щоб з вісімнадцяти сиділи на шиї в батьків до двадцяти п'яти. Чого? Бо роботи ж нема.
А це геніально.
Тому така історія. Слухай, хватає.
Після восьмого класу на, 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 цей, на строкову службу це треба було б...
Ні, не настроково.
А як?
Мобілізаційний вік – це певні зобов'язання, це ще не призов.
Ага, ще не приз.
Призов вони хочуть з вісімнадцяти, а мобілізаційний вік, щоб нікуди не уїхали після школи, щоб сиділи тут.
Вже шістнадцять.
шістнадцяти, так точно.
Геніально. Щось воно мені нагадує, як, як, як в Індії, що дівчатка мають виходити заміж дванадцять-п'ятнадцять, а в шістнадцять то вже стара торба, не можна на щось надіятися. Десь таку саму варіацію у нас грають. Пане Ігоре, от просто як висновок нам на півхвилинки, в, в нас є шанс, що зараз під зовнішньою небезпекою Східного і Південного фронту, під тиском наших партнерів, яких рано чи пізно шлях трафить, скажуть, слухайте, ми, ми вам допомагаємо, а, а ви там тисячки роздаєте і якісь абсолютно ідіотські дискусії в тилу розганяєте. Чи під цими двома обставинами Східного фронту і за, західних е, практичних людей після виборів, які дуже змобілізувалися, особливо в Європі, може щось і в Києві рипнеться, нарешті зміниться щось?
Е, дивіться, друже, ну я скажу коротко, ми їх порвемо і зовнішніх, і внутрішніх. Зовнішніх тяжче, просто не всі ми це побачимо, не всі ми до цього моменту доживемо. Ну це так по-простому. Але ми їх все одно порвемо.
Угу. Но, і, і, і на цій ноті мусимо прощатися. Пане Ігоре, дякую, ви, що були в нашому маркері подій. Підписуйтесь на канал Ігора Лапіна в Ютубі, ну і на наш, звичайно, на якому завжди можна побачити нас, красивих і, і, і молодих. Це був маркер подій з Ігорем Лапіним. До нових зустрічей.
Слава Україні!